Доброго дня, оріхів'яни! А ми продовжуємо публікувати махінації та схеми в Оріхівській громаді. І у нас виникає резонне запитання: як на вашу думку, куди найкраще витратити 1,5 мільйони гривень під час війни комунальним підприємством? Вашу відповідь ви можете залишити в коментарях під відео. А реальну відповідь дають нам комунальщики Оріхівської міської ради. І вони вирішують придбати, хто б міг подумати, 150 планшетів на 1,5 мільйони гривень в середині опалювального сезону 2023 року. Це в той період, коли заступник міського голови дякує волонтерам за придбання буржуйок, продуктових наборів. Ви розумієте, 150 планшетів і вдячність благодійникам за банальні речі: прилади опалення взимку і продукти харчування. І 150 планшетів. Навіщо благоустрою в час війни 150 планшетів? Але це не кінець. Потім вони ще придбали 150 упаковок олівців на 12 тисяч гривень. Сума невелика, але навіщо їм ще олівці, коли у них є електронний гаджет?
Ну, в мене слов нема. Ну просто немає слов.
Оріхів'яни, а у вас ніколи не виникало відчуття, що вас ошукують, що ви залишились зі своїми проблемами сам на сам? От і у нас виникло таке відчуття після перегляду звітів виконавчого комітету Оріхівської міської ради, де вони дякують волонтерам за надану допомогу в харчових наборах, в покрівельних матеріалах, в доставленні питної води, в евакуації та багато-багато чого іншого на протязі 2 років війни. Що нас дуже здивувало, так це відсутність закупівель в системі Прозоро в Оріхівській громаді саме для мешканців. Жодного разу ми не побачили фрази «на потреби мешканців», «адресна допомога». Тому і виникає таке ще відчуття, що життя мешканців громади більш важливе саме для волонтерів, аніж для працівників Оріхівської міської ради.
Волонтери у супроводі поліції привезли продукти харчування.
Волонтери намагаються швидко роздавати всім, кого зустрічають, провізію.
Волонтери видають запас консервів.
Місцеві волонтери перекрили родині дах плівкою та затулили вікна.
Не солодке життя волонтери пробують скрасити солодощами, новими речами та іграшками.
Купляємо кожен місяць дрова. Дрова, значить, куб у нас виходить, щоб купити, розпиляти, порубати, ми ж старі вже, от, 2400.
А зараз я поясню, чому я акцентував вашу увагу на вулиці Таганській, 16 в місті Запоріжжя. Адже за цією адресою знаходиться не тільки підприємець, який продавав золоті дрова для мешканців Оріхівської громади, а й інший ТОВ «Автосервіс Проф», який продавав товари автомобільного призначення для підприємств Оріхівської громади. Ще цікавий цей підприємець тим, що у нього були економічні зв'язки виключно з підприємствами Оріхівської міської ради в державному секторі. Але ці зв'язки припиняються акурат перед введенням військової міської адміністрації в Оріхові з тимчасовою утратою повноважень міським головою Анатолієм Хворостяновим та його заступниками. І вишенькою на торті є той факт, що зараз за Таганською 16 вже видають гуманітарну допомогу для мешканців Оріхівської територіальної громади. Можливо, серед нинішніх або відсторонених керівників міської ради знайдуться ті, хто пояснять таке співпадіння. Адже неможливо ще вчора купляти втридорога товари за тією адресою, а вже сьогодні доброчесно допомагати людям. Щось тут не так. І на завершення уявімо, що було б з нами без шановних волонтерів, чию допомогу так заповзято роздавали в Оріхівській міській раді. Адже з самими планшетами та олівцями ми б ситими точно не були.